Iмертвим, i живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. Аще кто речет, яко люблю Бога, а брата своего ненавидит, ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава 4, страница 20. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете із братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, й гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих немудрі оддурять.